Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане. Не так воно стало. Москалики, що заздрили, то все очухрали, могили вже розкопують, та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж там і лають. За що й за труди не надходять, от так то, Богдане. Занапастив єси вбогу сироту Україну, за те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Єкатерини сараною сіли. Отак то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм байдуже. Кажуть, бачиш, що все то колись було таке й наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді? Нехай так і буде. Так сміються з України сторонні люди. Не смійтесь, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться неволі невольничі діти.